Крапель. Такий лайфхак, щоб крапельки були чіткими.
5.
5. Так, перемішуємо. 3 секунди очікування. І додаємо реактив номер 2.
Тоже 5.
Тоже 5. Як магазин колись був, все по 5, все по 5. Закриваємо, перемішуємо. Нітрити – це така кольорова шкала в фіолетових тонах. Нітрити і нітрати. Згідно санітарних норм, воду ми здаємо на дослідження в лабораторію з періодичністю раз на 3 місяці, але контролюємо стан та якість води кожного дня. Показники записуються в таблицю ведення і обов'язково це контролюється. Для цього ми використовуємо крапельні тести. Вони легкі у використанні, можна зрозуміти кожному і дуже швидко робляться.